Привіт всім! Нашим і не нашим, своїм і не своїм, чужим і самим рідним. Всім-всім, котрі, побачивши мене зараз, ну не годні відірватися від екрану. Не треба на мене так дивитися. Від вашого пронизливого погляду йде обертом моя тендітна душа. Я думаю, що нікому не потрібно зараз, щоб я червоніла, як моя кума, коли вперше кума побачила. Тоді було щось. Я думаю, якби моя кума народилася у стародавній Греції, то б в їхніх міфах точно ще богиня неадекватності з'явилась. Ну все, мову їй відняло, ноги підкосилися, ледве її додому доволокла. А ще потім весь тиждень вислуховувала, які у нього були файні очі і чисті черевики. До речі, я собі на тижнив фест круті мешти купила. Ех, шкода, що ви їх зараз не увидите. Ну нічого. Нічого, головне, що я з вами. А коли я з вами, то моя душа спокійна. Пам'ятайте, мої любі, що я завжди на поготові стати вам у поміч і дати мудрецькі поради. А що для цього треба? Ну, майже нічого. Просто не забувати включати наш канал і дивитися гороскоп по-нашому. Ну, поїхали! Овни! Цього тижня додайте своєму неробству якусь вишуканість. Не часто у вас виходить так бездумно марнувати свій вільний час. Тому до цього всього можете додати якусь веселеньку музику. У-ху-ху! Музика об'єднує всіх, окрім сусідів, звичайно. А вам то що? З впевненістю робіть гучніше і веселіться. А ще потіште себе або когось чимось смачненьким і солоденьким. Прямо зараз десь в магазині без вас сумує шоколадка. Гайда за нею. Особисто для мене це терапія смакового задоволення і безпрограшний спосіб підкорити куму, аби в гості прийшла та й щось цікаве мені уповіла. Тільці, ого! Відчайдушність ваша мене так лякає. Що це за така фізіономія? На вашому обличчі ні одної крапельки оптимізму. Як у мої куми, коли вона дивиться на гектар несапаних грядок.
Придивіться, щастя насправді в дрібницях, таких мізерних і майже невидимих дрібницях. Але воно дійсно є. Лиш ширше розкривайте свої мудрі очі. Цього тижня вдихайте на повні груди повітря внутрішньої свободи і наповнюйте змістом те, що на перший погляд здається вже беззмістовним. Наше життя – постійний вибір. Що виберете, то мете мати. І даремно ви думаєте, що вже нічого не можна змінити у вашому житті. Можна. Просто правильно вибирайте і активно дійте. Пам'ятайте мудру істину. Лежачий камінь мохом обростає. Близнюки, ви мене збентежили. Масштабність ваших непередбачуваних думок збиває з ніг. Я за вами не встигаю. Навчіться вже нарешті думати правильно і опануйте свою нестабільну емоційність. Стоп! Навіть не думайте відвертатися і йти. Я мушу договорити те, що розпочала, і мене не хвилює, хочете ви того чи ні. Ваш страх тягне назад. Цікавість підштовхує вперед, гордість зупиняє, а здоровий глузд нервово тупцює на місці і голосно висловлює своє недовольство. Будьте оригінальними. Ну не намагайтеся бути оригінальними. Раки, вам дуже приємно мене бачити. Це ненадовго, тому що саме зараз я висловлю все те, від чого ви намагаєтеся якомога швидше втекти. Ну як можна в такі чудесні дні сидіти вдома? Та хай вас дощ намочить. Врешті-решт, запроторте свою самотність подалі. Зараз не час витрачати час на одинокі посиденьки біля вашого улюбленого вікна і спостерігати, як у всіх вирує життя, а у вас всепоглинаюча апатія. Дива вирують коло вас. Не забувайте цього тижня творити і витворяти те, про що будете потім моц шкодувати. Але так веселіше і цікавіше. Леви, цей тиждень принесе вашу колись кохану людину, як моя кума плітки, так само швидко і неочікувано. Колишнім заманеться повернути вашу любов, відновити ваші відносини і почати переписувати історію з чистого листа, білого, мов свіжий сніг.
Але ви пам'ятаєте, що цей самий сніг довго приховував від ваших очей. Адже коли-небудь він розтане і зацвіте правда первоцвітом. Ви, мої любі, дуже мені подобаєтеся. Ваша непохитність і твердість думки допомагає мати в пам'яті те, що справжнє щастя ще попереду. Ваша безпосередність і невимушеність, ну така невимушено безпосередня. А мелодійність вашого настрою так і б'є мажорними акордами на оточуючих. Поволе трохи. Діви, ви не ви, коли у вас поганий настрій, а похмурість вам не личить. Випромінюйте світло сонця. На тижни вам неодмінно треба взяти від життя все, що тільки можна. А потім наздогнати і відібрати все, що не можна теж. Це нічого, що надмірності для здоров'я не дуже то корисні. Зате випробуване вами почуття глибокого задоволення буде всеосяжним. Цього тижня вам варто слідувати заповітам мудрого Карлсона. Спокій і тільки спокій. Бо решта справа житейська. Якщо не виходить так, спробуйте ще раз. І не бійтеся бути нав'язливими. Це допоможе вам краще будь-яких ліків. Терези. Вашу загадковість я швидко розкусила. Ну і характер теж. А от мою куми характер легко можна сканвордом або судоку назвати. Без логічно-розумових напружень її не зрозумієш. Часто на лиці в неї можна прочитати: «Обережно, зла і стомлена я». А хто уважно загляне у ваші добрі очі, того в момент охопить всеосяжна любов і фист велика щирість. Але якщо ви подумали, що повністю вже контролюєте ситуацію, то не тіште себе даремно. Ви контролюєте лише себе, і то погано. І все інше, що відбувається без вашого відома. Так що або йдіть на курси екстрасенсорики, ну для розвитку маніпулятивних здібностей, або задовольняйтесь тим, що маєте. Скорпіони.
Ви не розумієте, що твориться навколо вас. Суцільний хаос побуту заполонив ваше життя, і ви просто вже не годні терпіти свій щоденний поганий настрій. Вихід є. Цього тижня ви можете дослідити всі ці паранормальні явища з легкістю. З'ясуйте, чому всім жителям вашої квартири одночасно хочеться зайняти ванну, хоча вона весь день пустує, як гаманець марнотрати або мої куми, яка настільки любить себе і свою персону, що шопінг влаштовує мало не щодня. А ще загадкове зникнення їжі з холодильника, розмноження брудного посуду в раковині під покровом ночі. Пильність і крайня спостережливість допоможуть вам отримати довгоочікувані відповіді і збалансувати свій внутрішній стан. От тоді і запанує гармонія у вашому серці. Стрільці, мої дорогесенькі, ідеально чисто зараз у вашому житті, як у мої куми перед Великоднем. Нічого лишнього, тільки все, що треба. Чого ж то ваша природна скромність не дозволяє вам додати хаотичності у ваш звичний спокій? Ади, займіться готуванням кулінарних шедеврів, але не так, як моя кума готує таке смачне, хоч на собак вилий. Надумала в пекельній кухні засвітитись, ледь спинила її люди добрі. От чого? Чого? А їй скромності не позичати. А вам не позичати таланту до будь-якої роботи, за яку візьметесь. Та лиш беріться, не сидіть і не сперечайтесь з природою. Козероги, перті мої, ну що ж ви вперлися, як кілок в тин? Повертатися погана прикмета. Нічого такого важливого в минулому ви не забули. Поверніть голову. На вас чекає майсвітле майбутнє. Цього тижня постарайтесь бути несподіваними і непередбачуваними. Ой, я чуть не забула сказати вам. Ні в якому разі не обмежуйте себе форматом, який вам приписують інші. Рухайтесь, змінюйтеся і точно не пожалієте. Бачте в усьому приховані знаки. Доля підкидає вам ласий шматочок. І ви мусите хоча б спробувати його розкусити.
Водолії, рідненькі мої, рада вас бачити. Хочу сказати, що палке й непереборне бажання оновити свій гардероб нещадно вдарить вас по кишені. Я бачу, вам давно пора до окуліста. Ваші очі розбігаються. Коли ви заходите в магазин, від цін очі на лоб вилазять. Заглядаєте в гаманець, взагалі нічого не бачите. Але то не страшно, бо ви дятли. Трудолюбиві дятли. Через вас сови встають рано, а жайворонки лягають пізно. Ну, і вже дуже скоро ви знову заробите багатенько грошенят і ще моцно наб'єте свою шафу, аби не закривалась. Риби. Цього тижня вам доведеться моцно постаратися, щоб довести собі і тим, що коло вас, що ви не якась сіра тріска або жирний оселедець, а розкішна тропічна рибка. Мовчіть і сяйте барвами веселки. Ближні все одно недостойні вислуховувати ваші промови, та й не зрозуміють нічого. Чим більша сила відштовхування, тим сильніше тяжіння. Так що можете сміливо задирати ніс і демонструвати, що вам ніхто не потрібен. Саме тоді, коли у вас виявиться безліч шанувальників, з якими ви зможете робити все, що забажаєте, як моя кума з кумом, коли той дивиться футбол. Проси, що хочеш. Все віддасть, аби додивитись дала. Тільки за минулий чемпіонат Європи тричі гардероб поміняла собі. Ось так. Мої хороші! Кольорової радості вам на цей тиждень, веселкового позитиву і файного самопочуття. Багато щастя, світлого розуму. Але майте в пам'яті, що щастя без розуму – то дірява торбина. Збережіть і не розгубіть. Не виключення, що доброта не може бути безмежною. Але для вас, мої милі, мені ну нічого не шкода. Бо я добра і розумна, і скромна завдяки своїй красі. Ну, фист любляча, якщо фист мене любити. Добра, якщо моц мене не злити. Я пробачу навіть те, в чому ви не винні. А вам моя порада. Моцні чоловіки, нерозуміння причин жіночої образи не звільняє вас від відповідальності. Файні мої жіночки, не їжте цукерки корівка. Вони заздалегідь попереджають про наслідки. Діліться своїм теплом, будьте добрішими, коли це можливо, а це можливо завжди.
Ану тихо. Зачекайте. Чш. А де? У всіх киплять почуття. А у мене чайник. Мушу бігти. Па.